В одній з художніх студій міста дружини та мами загиблих героїв малюють акрилом картини. Кожна щось своє, те, що болить або навпаки заспокоює. Серед них немає митців за фахом, тож кожній з учасниць допомагає художниця Вікторія. Для жінки ця тема теж близька і болюча.
Ця тема для мене дуже близька, тому що тато мого сина, він теж загинув на війні, тому хотілося дати якусь приємну емоцію дівчатам, щоб вони змогли спробувати себе в живописі та намалювати щось для себе особисте, щоб могли запам'ятати. Кожна дівчина обрала свою тему, хтось малює там воїна, хтось малює квіти. Дівчинка одна малювала три таких лимони, які символізували її, її колишнього чоловіка і дитинку. Це якась така дуже особлива тема. Дівчина дуже мене вразила, тому що вона вагітна і загинув її чоловік на війні, а вже на цьому тижні буде народжуватись нова людина, і вона намалювала таку гарну картину.
Серед тих, хто долучився до проєкту «ЖИВА. Малюю серцем» і Олена. Її чоловік пішов на війну добровольцем. Каже, хотів, щоб діти пишались ним. Воював на різних напрямках, але востаннє був на Донецькому.
Я хочу, щоб вони пам'ятали, що папа сталевий. Ось, і, ну, що це приклад. Він казав, що, як він мені сказав, зрозумій, тут або 200, або 300, тут по-іншому ніяк. І, ну, сказав, що буду старатися повернутися, але сталася така біда.
До цього Олена ніколи не малювала, проте попри біль вирішила написати картину, в яку вкладає усю свою любов.
В нас троє дітей, і в нас маленька ця донечка, це рік їй 8 місяців. Я цю картину вибрала, ми самі вибирали ті картини, і я вибрала, ну, щоб це залишилось для неї, і мені, ну, здалося, що це якось ми для неї своє серденько. Я тут не на землі, а тато небесний воїн. Ось і щоб згадка така була. В неї. Ще соняшники будуть, ще орнамент буде.
Малює своє альтер-его, ніжну дівчину з одного боку, а з іншого сталевого воїна і Ольга Вострікова. Каже, так нині себе відчуває. Її коханий загинув у 2023 році на Донецькому напрямку. Валерій з позивним «Рагнар» пішов на фронт у перший рік Великої війни. Був командиром гармати 406-й артбригаді.
Дуже хотів захищати Запоріжжя, Запорізький край, але, на жаль, так і не встиг. Він був дуже войовничий. У нього завжди, мені здається, все життя він таким був. Прагнув справедливості. Завдяки дівчатам виходить дуже гарний малюнок. Ще буде тут візерунок, це буде як вишиванка. Вогонь. Ось, і це Як наше зараз життя. З одного боку все палає, горить, а з іншого це життя триває і йде. Завдяки дівчатам, думаю, мабуть, можна таку як терапію іноді робити і приходити і малювати.
З пензлем у руці і дружина полеглого героя Тетяна. На полотні жінки яскраві фарби та тендітна дівчинка, що рухається вперед. Війна забрала в неї чоловіка. Він разом з 9 побратимами загинув на Покровському напрямку під час бойового завдання. Своєю картиною Тетяна хоче передати, що вірить в усе найкраще та те, що можна навчитися далі жити по-новому.
Він має 4 нагороди, мав 2 поранення. Останній раз я його бачила з дітьми в вересні, коли він поїхав після поранення, після відпустки, яка була один місяць. Це була найдовша у нас відпустка на фронт. Більше ми його не бачили. Арт-терапія, яка дуже важлива, яка допомагає висловити на папері або на холсті свої емоції, і таким чином вона має цілюще значення для особистості, для жінки, яка переживає втрату.
Арттерапевтичний всеукраїнський проєкт «ЖИВА. Малюю серцем» допомагає жінкам, які втратили своїх коханих чоловіків або синів, зберегти пам'ять про загиблих героїв на полотні. А ось такий вигляд мають завершені роботи. Усі їх учасниці заходу забрали з собою. В майбутньому ці картини презентують на виставці. До речі, такі вже відбулися в багатьох містах України. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.